Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми будемо говорити з вами про одиниці маси і розв'язувати задачі. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь до виразу добуток чисел 25 і 5. Відповідь 125. Молодці. Назвіть відомі тобі одиниці вимірювання маси. Звичайно, грам, кілограм, центнер, тонна. Назви одиниці, яким користувалися для визначення маси кожної тварини. Для того, щоб визначити масу пташки, користувалися грамами. Щоб визначити масу собаки – кілограмами. Щоб визначити масу коня – центнерами. І щоб визначити масу кита – тонами. Прочитай і запам'ятай. В одному кілограмі 1000 грамів. В одному центнері 100 кілограмів. В одній тоні 1000 кілограмів. І в одній тоні 10 центнерів. Запишіть, будь ласка, цю інформацію до свого зошита і запам'ятайте її. А зараз ми з вами запишемо, скільки кілограмів у 8 тонах, 6 центнерах і далі. 8 тонн. Міркуємо. В одній тоні 1000 кілограмів. А в 8 тонах 8000 кілограмів. 6 центнерів. В одному центнері 100 кілограмів, а в 6 центнерах 600 кілограмів. 8 центнерів 5 кілограмів. В одному центнері 100 кілограмів, а в 8 – 800. І 800 плюс 5 – 805 кілограмів. 5 тонн 5 центнерів. В одній тоні 1000 кілограмів. В 5 тонах 5000 кілограмів. 5 центнерів. В одному центнері 100 кілограмів, в 5 центнерах 500 кілограмів. 5000 плюс 500 – 5500 кілограмів.
Запиши, скільки тонн у 6 тисячах кілограмах, 30 тисячах кілограмах і 40 тисячах кілограмах. Міркую так. В одній тоні 1 тисяча кілограмів. 6 тисяч кілограмів – це 6 тонн. 30 тисяч кілограмів – 30 тонн. 40 тисяч кілограмів – 40 тонн. Молодці. Нам з вами потрібно перетворити кілограми в грами. В одному кілограмі 1000 грамів, а в 5 кілограмах виконайте і перевірте за відео. 5 тисяч грамів, 20 кілограмів, 20 тисяч грамів, 14 кілограмів, 14 тисяч грамів, 6 тисяч 5 грамів. Молодці. Задача. Хлібозавод щодоби працює у 3 зміни й за добу там випікають 5 тонн пшеничного хліба, а житнього у 2 рази більше. Скільки всього тонн хліба випікають на заводі за добу і за 10 діб? Для того, щоб дізнатися, скільки всього тонн хліба випікають на заводі за добу, ми повинні з вами знати, скільки випікають пшеничного хліба і житнього хліба. Ми знаємо, скільки випікають пшеничного? Знаємо. 5 тонн. Знаємо, скільки випікають житнього хліба за добу? Ні, не знаємо, але нам відомо, що у 2 рази більше, ніж пшеничного. Отже, щоб дізнатися, скільки всього тонн хліба випікають на заводі за добу, ми повинні з вами знати, скільки випікають житнього хліба. Отже, перша дія – 5 помножити на 2. 10 тонн житнього хліба випікають на заводі за добу. Так, тепер ми з вами знаємо, що пшеничного випікають 5 тонн, житнього 10 тонн. Чи можемо ми дізнатися, скільки випікають за добу? Так, 10 додати 5, 15 тонн хліба випікають за добу. А тепер нам потрібно ще дізнатися, скільки за 10 діб випікають. За 10 діб, за одну добу 15, а за 10 15 помножити на 10. 150 тонн хліба випікають за 10 діб.
Відповідь. Зверніть увагу, у нас в задачі два запитання. Значить, у відповіді ми повинні з вами дати відповідь на два запитання. Скільки всього тонн хліба випікають на заводі за добу і за 10 діб. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про одиниці маси, розв'язували задачу. На цьому урок з математики завершено.